Від армії радянської до армії української. Зима тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року поставила остаточну крапку в цьому процесі. Полковник Балашов добре пам'ятає ті часи.
Тоді я проходив службу в Великоберезнянському районному військовому комісаріаті. Е, Особовий склад районного військового комісаріату, всі без винятку, е, прийняли присягу на вірність українському народу, чим ми всі гордимося і з честю несемо службу військовослужбовців Збройних сил України по сей день.
В спадок від Радянського Союзу нам залишився День захисника вітчизни, що святкується двадцять третього лютого, але днем саме української армії вважається шосте грудня. До цього дня військові Ужгородського гарнізону провели урочисте зібрання.
День Збройних сил України – це є день вшанування тих людей, які днем і ночі виконують свій обов'язок по захисту цілісності та недоторканності наших країн, які бережуть е, суверенітет нашої держави. Це день поваги до наших дідів, прадідів, які споконвіков захищали нашу цілісність, нашу мову, нашу рідну державу. І в цей день, напередодні двадцять першої річниці Дня Збройних сил України, це є день поваги до тих захисників українського війська, які сьогодні чесно до кінця виконують свій обов'язок по захисту територіальної цілісності нашої держави.
Військові підбивають підсумки дві тисячі дванадцятого року. Кажуть, що він був для Збройних сил успішним, а тому саме час до свята роздати своїм колегам нагороди та відзнаки.
Ми вручимо нагороди тим, які за підсумками року зайняли перші місця, стали кращими у своїх підрозділах і е, проявили мужність, е, проявили настойчивість при виконанні е, своїх військових обов'язків, виконуючи ці чи інші завдання, яких на протязі року було дуже-дуже-дуже багато.
За двадцять один рік багато що змінилося в Збройних силах. Військові переконують, основним орієнтиром української армії є загальний перехід на професійне, якісно оснащене, сучасне військо.